Вітаю глядачів каналу Телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В сьогоднішньому випуску про такі події. Замість запланованих двадцяти п'яти тисяч до лав Національної гвардії відправилось лише тринадцять тисяч українців. Святкування другого Спаса, або як шосткинці яблука освячували. дев'ятнадцятого серпня бджолярі відзначають професійне свято. Репортаж з пасіки, що у селі Гукове. В Україні завершилась шоста, остання із запланованих Генштабом на цей рік хвиля мобілізації. Її план виконаний на п'ятдесят відсотків. Замість запланованих двадцяти п'яти тисяч до лав Національної гвардії відправили тринадцять тисяч українців. В рамках мобілізації призвано близько восьми відсотків добровольців і двадцяти п'яти відсотків тимчасово непрацюючих громадян. У те, що шоста хвиля мобілізації буде останньою в цьому році, не вірять ні експерти, ні самі військові. На цю тему Вікторія Горшкова спілкувалася з шосткинсько-серединобудським військовим комісаром Русланом Риковим. Детальніше далі у сюжеті.
Як відомо, шоста хвиля мобілізації згідно з указом президента пройшла з дев'ятнадцятого червня по сімнадцяте серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. В цілому Шосткинсько-Середино-Будський військкомат виконав план шостої хвилі мобілізації на рівні з усією Україною на шістдесят два відсотки. Підполковник Руслан Риков озвучив цифру по місту та району.
Если делить по территориальным единицам, то Шостка у нас на сегодняшний день вышла на восемьдесят один процент выполнения планового задания, Шосткинский район шестьдесят один процент и Избуда у нас, ну, она, как правило, шла немножко с опозданием, с отрывом двенадцать процентов выполнения плана.
За словами військового комісара, виконання вимог мобілізації лягло на плечі не тільки військкомату, а й міської та районної влади.
Самый разный, даже буквально нежелательно, потому что будет нарушаться. Была проведена огромнейшая работа. И здесь, опять же, хотел, хочу отметить, что работа не именно военкомата, а работа именно керівников, керівников города, района, голів сельских, селищных рад, которые сделали все возможное для того, чтобы выполнить эту задачу.
За шістдесят днів шостої хвилі мобілізації повістка могла наздогнати потенційного захисника батьківщини практично де завгодно.
Мобилизации для того, чтобы провести определенные как Збройні сили. Также проводилось через <clears throat> ЖКО, опять же, это законный, законный метод. На руководителей ЖКО подавались списки, подавались повестки и разносились вот таким вот образом через ЖКО. Проводилось оповещение у нас и через центры занятости. Тем самым мы, скажем так, людям помогали найти Найти заработок, найти свое место работы. И многие, что самое интересное, многие, которые были оповещены через центры занятости, они остались и на второй год на мобилизацию, кто подписал контракт.
Мобілізований може не лише віддати громадський борг, захистивши державу, але й отримати заробітну платню. Вона коливається в залежності від стажу, звання і іншого. Руслан Миколайович навів приклад.
На сегодняшний день у нас были представители военной службы правопорядка, буквально от последнюю неделю мы набирали людей в В С П. Значит, со слов начальника, они обещали зарплату для рядового состава от девяти до десяти тысяч и для офицерского состава начиная от четырнадцати до двадцати тысяч.
Військкомати визнають, що є такі хлопці, що ухиляються від мобілізації. Такі громадяни України будуть у держави на особливому рахунку.
Те, кто уклонились и которые подлежат админ, админ наказанию, они все находятся, данные на них есть. На сегодняшний день генеральным штабом разрабатывается и уже, я так понимаю, на заключительной стадии это единый реестр уклонистов от воинской службы.
На шосту хвилю мобілізації припадає великий відсоток добровольців, відзначає Шосткинсько-Середино-Будський військовий комісар.
Добровольцев по шестой волне у нас было довольно много, это около тридцати процентов, ну, может быть, немножко меньше. Вот. Это люди, которые, да, служили, отслужили уже год, вернулись по демобилизации. Им, согласно закону, как минимум полагалось полгода отдых, но они не воспользовались этой, этой возможностью и заново призывались, отправ-, отправляли мы их в войска.
Прикметно, що добровольці мають виняткову можливість обирати частину, де хочуть проходити службу. Деякі йдуть служити цілими компаніями.
Как правило, это было один служивший, который уже, допустим, год отслужил, демобилизировался. Он находил с собой еще два-три человека, то есть убеждал, беседовал, и они вот это вот группами выезжали в те части, куда уже хотели, скажем так, один досвидченный и брал с собой ребят, которых, которым он доверяет, которым, с которыми он хотел бы служить.
У подальшому за мобілізованими відповідають командири частин і займаються їх забезпеченням. Та наш військкомат не випускає земляків з поля зору.
Когда мы людей отправляем, почти все партии я указываю свой телефон мобильный, то есть я говорю, что можно звонить в любое время дня и ночи. У большинства мой телефон лично мой есть. И очень часто звонят и рассказывают, как служится, и, то есть какие вопросы есть. Но если первая, допустим, первая, третья волна звонили очень часто, говорили, что да, там того-то не хватает, надо того-то, еще что-то, то на сегодняшний день в основном звонят и просто говорят, что То есть дошли до того уровня, что обеспечение нормальное, питание нормальное, обучают нормально.
Чи буде це остання хвиля мобілізації, говорити зарано, а поки що сорок відсотків недобору будуть компенсувати за рахунок прийому на військову службу за контрактом.
дев'ятнадцятого серпня відзначаємо другий, найважливіший із трьох Спас – свято перетворення Спаса нашого Ісуса Христа. На святковій літургії цього дня священник обов'язково читає уривок з Євангелія від Матвія, де розповідається про преображення Ісуса Христа на очах Петра, Якова та Івана. Також вважало, що саме від цієї дати можна їсти яблука. Тож з самого рання усі віруючі християни поспішили до церков, аби освятити плоди та подякувати за них Богу. На святковому ритуалі побувала і наша знімальна група. дев'ятнадцятого серпня, мабуть, усі храми України були вщент заповнені вірянами, адже за календарем християнський світ відзначає яблучний спас. Шосткинці не стали виключенням, вже вдосвіта почимчикували освячувати дари природи.
С подругой, подруга позвала, с подругой вышли. Ну, думаю, это вредным не будет, сходить лишний раз в церковь.
Принесли яблоки, игрушки, все, что можно, как говорится, что в этот день, что позволяется светить. Вообще пшеница, цветочки потом пользуемся, моем то голову, то такие, ну, варим.
Очень большой праздник для меня. Очень большой праздник, потому что освящение плодов идет, которые дано можно употреблять.
Праздновали наши отцы и деды, так и мы стараемся вроде поддерживать эту традицию.
За церковними переказами, колись дуже давно в цей день взяв Ісус Христос Петра, Якова та Івана і повів їх на високу гору Фавор. Там він на очах у здивованих людей змінився, обличчя його засяяло, одяг став білий, аж ясний. До того ж явилися їм Мойсей та Ілля і вели розмови з Ісусом Христом. А з хмари почувся голос: «Це син мій улюблений, котрому моє благословення. Його слухайтеся», розповідає отець Петро, настоятель Володимирського храму благочинний усіх церков Шосткинського району.
Апостол Петр говорит: Господи, хорошо нам здесь, давай построим три э, кущи и будем одну тебе, другую Моисею, третью Илии. То есть такая переполнена радость их сердце, так и каждого человека переполняет радость, когда он живет с Богом, когда он молится, когда он исполняет заповеди Божии.
Це видіння є часткою того вічного щастя, яке буде для кожного нагородою за вірність Богові. Цього дня, не дивлячись на те, що триває Успенський піст, священники проводять богослужіння у світлих ризах.
Преображение – это изменение человеческой э, всей, э, так сказать, земной природы. Он должен быть не гневливым, не злым, а наоборот. Он должен нести радость и в семью, и всем окружающим его. И вот только тогда это будет преображением, когда он, от него будут Тогда от такого человека будет исходить добро. В этот день освящается виноград в южных странах, потому что он в это время освящается. До этого нельзя кушать. А у нас в Руси древние сейчас освящались яблоки, потому что до этого времени созревают яблоки, и раньше этого срока нельзя было их кушать.
Кульмінацією святкової служби став ритуал освячення, на який з нетерпінням очікували віряни, адже потім принесені додому смаколики мають об'єднати за столом усю родину. Особливих звичаїв цього дня притримується і сім'я Юлії.
У нас дома, получается, бабушка приготовит покушать, и мы уже за- сядем за застолье вместе с семьей. Э, По правилу, первое яблоко э, для- нужно отдать священной матери. И вот как бы таких мелких традиций мы придерживаемся.
Також дев'ятнадцятого серпня поминають померлих родичів. Погода на яблучний спас визначає за прикметами, якою буде свято Покрови. Якщо не їсти яблук до яблучного спаса дев'ятнадцятого серпня, а потім у свято спробувати яблуко з медом і загадати бажання, то воно неодмінно збудеться. Цієї чудової серпневої пори, коли хлібороби справляють обжинки, а в садах дозрівають соковиті плоди, бджолярі відзначають своє професійне свято. Пасічників з давніх давен шанували на українській землі. Протягом сторіч виготовлення меду з кропіткого ремесла перетворилося на справжнє мистецтво. Його секрети відкриваються лише дбайливим і працьовитим. Наталія Обуховська завітала на пасіку до Сергія Рубаника, що в селі Гукове, та дізналась про секрети незвичайного захоплення чоловіка.
дев'ятнадцятого серпня кожен українець має причину сказати «дякуємо пасічникам», тим людям, завдяки яким ми з вами їмо смачний, солодкий та корисний мед. Старі люди кажуть, мед на столі – радість у господі. З ним українці відзначають свята, частують гостей, лікують недуги. Старовинні рецепти медових страв є безцінною реліквією, яку бджолярі бережуть для нащадків.
Больше меда кушать, э, открывать для себя э, с- качество, свойства продуктов пчеловодства э, и э, черпать э, бодрость, силу, энергию от пчелки через продукты пчеловодства, потому что все, что нужно для нас, там есть.
Сергій Рубаник – бджоляр зі стажем. Понад двадцяти років він займається пасікою. Як він каже, любов до бджіл йому передалась у спадок від пращурів.
Занимаюсь я с семнадцати лет, вот уже скоро двадцать лет, мне тридцать пять, скоро двадцать лет я занимаюсь. Батька занимался и по, прав- по бабушкиной линии, по отцу були всі в роду коновали і пчелок держали у нас.
Бджолярство для Сергія стало справою всього життя. За багато років дружби з бджолами він про їх досить цікаве життя знає майже все.
У каждого свое э, распределение, та же пчела за, Свою жизнь проходит несколько стадий, от кормилицы, чистильщицы до сборщицы в поле. Значит, пчела рабочая двадцать восемь тридцать два дня всего лишь живет. Это в летнюю пору, а в зимний период до полугода. Матка, она же работой не занимается. Она раз спаривается только в своей жизни один раз, и все остальное время кладет яички. Причем там интересный механизм.
З найдавніших часів відомо, яку величезну користь приносять людині медоносні бджоли. Вони давно стали надійними супутниками людей. Бджоли дають нам не тільки прекрасні природні цілющі продукти – мед, прополіс, віск, маточне молочко та інше. Пасіка ще є природною лікарнею. Сергій, як захоплений бджоляр, стверджує, що бджілки зцілюють від недуг, благотворно діють на працездатність і довголіття.
В первую очередь для, овес для сердца. Он богат калием, для сердца любой мед хороший, лишь бы он был качественный. Гречишный мед самый богатый по белку, по микроэлементам. И, значит, масса еще продуктов пчеловодства. Мед – это их энергия пчел. Есть пыльца, которую они перерабатывают в пергу. Вот это их белок. Если брать для человека, то все микроэлементы, которые нужны человеку, если добавлять в рацион, в харчевание вот это вот пергу, все микроэлементы, незаменимые, незаменимые аминокислоты, все там есть. Маточное молочко. Маточное молочко, ну, это стимулятор роста и ближе к женской природе, благотворно влияет и на нервную систему, и на, и на функции размножения тоже.
Існує думка серед людей, що бджоли не люблять чужаків, а свого пасічника вони впізнають навіть по запаху. Сергій розвіяв цей міф.
Пчела, она дитя природы, оно как, как была она дикая, так она осталась. Просто что она сидит сейчас, ее посадили в улей. Но, тем не менее, роевая пора, семьи размножаются, она может поселиться в дупле, под косяком крыши, ну, где угодно, даже в металлической трубе. Они дичают тебе. Они дикие, и кто возле них, им бы как бы, они своего не узнают. Главное себя правильно вести.
Якщо когось хоча б раз в житті кусала бджола, той знає, що це дуже болісне. Саме тому більшість людей побоюються цих смугастих комах. Займатися бджільництвом – справа непроста. Бджоли не люблять п'яних і агресивних людей, різких запахів. Та якщо вести себе біля бджілок правильно, вони людину не покусають.
Резких запахов, резких движений, не материться тоже.
Знают нехорошие слова.
<laughs> Да, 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 да. Но вибрация в воздухе, наверное, все-таки есть. Вот и все будет хорошо. Ну, и если ужалило, значит, надо себя пересмотреть, значит, что ты не так делаешь.
Всі ми з дитинства знаємо, що мед дуже корисний і, не дивлячись на те, любимо ми його чи ні, завжди намагаємося, щоб мед був у нас в будинку. Тому через популярність меду люди, на жаль, навчилися робити його без бджіл і наживатися на покупцях, які не вміють відрізнити справжній мед від підробки, яка не тільки не принесе користі, але й може серйозно нашкодити нашому здоров'ю.
Розпізнати, де справжній мед, а де ні, без лабораторних аналізів дуже складно. Однак Сергій впевнений, що зараз робити підробку просто невигідно.
Нужно найти нормального пасечника, который адекватно, который не химичит. В принципе, я думаю, что сейчас большинство не химичит. Большинство, потому что с ценой на сахар и... Ну зачем?
Тож запасайтеся медом в запас, щоб протягом року ви не знали хвороб.
двадцятого серпня вшановується пам'ять святого Марина Воїна та преподобного Пимена Печерського. З цього дня закінчуються літні грози і починається листопад берези. У минулі часи помітили, якщо у цей день лелеки готуються до відльоту, то осінь буде холодною. Тож, яка погода буде завтра, дізнаємось із синоптичного прогнозу. У шостій очікується похмура погода. Вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять, вночі плюс десять градусів тепла. Вітер північно-східний до трьох метрів за секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого кінця. Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. До наступних ефірів. Бувайте!